Масові пограбування у приватному секторі в районі за стадіоном. Група невідомих осіб залазить у подвір'я, гаражі, сараї та погреби і забирає цінне майно та продукти харчування. Люди, які тут мешкають, дуже налякані. Вони нарікають на бездіяльність правоохоронців та вимагають правосуддя. Адже до цього часу ніхто не був зловлений та покараний. Подробиці у нашому сюжеті. Вулиці Тельмана, Гвардійська, Спортивна та навколишні провулки. Цей район немов випав із загального життя міста. Поліцейські патрулі з благополучних вулиць сюди чомусь так і не доїжджають. Вуличного освітлення немає. З настанням темряви у місцевих мешканців виникає страх. Кожен з тривогою чекає, що цієї ночі неприємності прийдуть саме до його хати. І це не фрагмент з фільму жахів. Це життєві реалії цілого району. Зухвалі нічні пограбування тут відбуваються вже кілька місяців. Злодії орудують в будинках, як в себе вдома. Виносять усе найцінніше, особливо полюють на металобрухт та дороге обладнання. Не відмовляють собі і в смачненькому. Продуктові запаси з погребів також зникають.
Вскривають сараї. Е, Є такі замки з секретом. Мені казали, що такі замки два поставили, що не думали, що це на віка. Виламали двері ломіком, забрали сварочний апарат, е, болгарки. Ну, це останнє, це, це що яку його ще й підпалили. В общем, дуже багато скати з гаражів, е, сараїв, ну, в общем, це такі електричні дорогі прибори забирають. Вскривають погріба, забирають сало, забирають олію. Ну, в общем, все таке, ну, понимаєте, саме дороге, дуже серйозно. Последнє, я ж кажу, раз, е, це було з чотирнадцятого на п'ятнадцяте числа, е, вскрили і підпалили, і підгорів там мотоцикл. Міліцію визивали чотири оселі. Ну, робили, як обично, визвали і все, на цьому заглухло. А шесть осель не визивали. Кажуть, нема смисла, тому що міліція бездіяльна. Тобто тепер поліція. Составили протокол і поїхали. Все. А що, більш нічого. Тобто, а воно оце через кожні шість, там, дев'ять днів відбувається.
Люди не розуміють, чому правоохоронці не поспішають шукати злодіїв. Чи то вони працюють за принципом «береженого Бог береже», чи по іншій причині, але на заяви людей реакції нема ніякої. Натомість поліцейські відповідають постраждалим людям ось що.
Люди, які визивали міліцію, мені прийшли і жалілися, кажуть, що міліція каже, ви їх спіймайте, а ми їх посадимо. Як спіймати, якщо, наприклад, їх три лба? Хто вийде? Бабушка? Чи я вийду? Е, Люди не сплять. Люди бояться, тому що замічено було, що їх три чоловіка, понімаєте? Три лба.
Їх навіть хтось помітив, так?
Їх помітили. Ну, поки збігала людина за телефоном у хату, вони зникли. І в той, коли він їх побачив, в той же ж день ограбили оцю оселю, що підпалили вони.
Молоді е, сім'ї такі, молоді мужики в дворі, вони не бояться, вони лізуть безстрашно.
Собаки їх не чують чи як?
Значить, одна собака, воно кажуть, е, е, мужчина каже, що отравили. Некоторі собаки не реагують, либо вони себе чимось обрабатують, либо вони їм щось бросають, що собака е, ну, там, займається. Там. Кажуть, що і клофелін бросають собаки. Це грубі, групіровка. От чесно кажу, тому що якщо б зайшов якийсь, скажімо, алкаш за якоюсь каструлею алюмінієвою в двір, і все, це було б разово. Це йде у нас вже страшне, що робиться. Понімаєте, кожний двір, кожний двір вже боїться. Я не сплю, я вже дежурю. Тобто не знаю, хто дежурить, але я включаю світ в дворі, я включаю в хаті світ, я встаю, я виходжу, дивлюсь, прислухаюся, чи собаки гавкають. Загавкала ось позавчора собака в мене по сусідству. Я підійшла. Що я сама? Ну, фонариком посвітила. Там в тому дворі було темно. А якщо ззаді хтось підійде, ну, розумієте, це страшно.
До міліції, а тепер вже до поліції, у людей багато запитань. Зокрема, ось такі.
Де наш участковий, е, е, як поліція, чи е, в мене отравили собаку. Ну, ну, е, Вона е, ніколи не виходила на, на вулицю, е, вона на цепі. Е, Кинули, е, отравили. Е, Ну, це е, таке. Ну, де наш участковий? Ми його не бачимо. Е, Ми його навіть не, не по фамілії, не по імені не знаємо.
Місяців два теж обікрали гараж. Обікрали гараж, ми подали заяву, а воз і нині там.
У меня э, было так хорошо, и собака спала на ляде, погреб в сарае. Залезли, открыли, набрали и банок, некоторые банки попробивали крышки, все, закрыли ляду аккуратненько.
Пограбували вже три рази грабують. Уже не знаю, що робити, скоро, мабуть, і в хату залізуть.
А що у вас забрали?
Та позабирали багато, усього позабирали. А це останній раз забрали дві діжки нержавійки із кришками, велосипед, там посуда була. В общем, багато забрали, хіба ж можна все перечислити.
А ви самі живете?
Сама живу. А міліція каже, а що ми зробимо? У нас нема бензину.
Ганін воно викликав з дванадцятого номера по Тельмана. Нічого абсолютно, результат нульовий. Мене теж обікрали. Залізли чотири ската зимніх, забрали на дисках, дві бочки нержавейки. Що толку з міліції, з нашої?
У меня ограбили буквально недели полторы тому назад. Ограбили, зашли через огород. С той улицы есть освещение. Им это повезло. Сняли шлакоблок, разбирали через кухню, погреб очистили. Аппаратуру мне вынесли больше пятнадцати тысяч гривен.
Болгарки, э, сварочная аппаратура, э, очень, да, контактная сварка, все, все вычистили. Я эту аппаратуру из Сочи вез, она стоит сейчас, эта аппаратура, если магазин поставит, контактная сварка, стоит минимум до тридцати тысяч гривен. Пришли знакомая милиция, все, говорит, убейте, говорит, и это, никому не сообщите, и в багажник отвезите, закопайте. Как это так? Я бывший работник спецотдела. Как я могу убить людину, отвезти где-нибудь забрасывать?
Це вам наші поліцейські таке кажуть?
Ну,
Жовтоводські?
<laughs> ну, ну, девушка, вы же здесь живете. Понимаете? Вот, вот так вот унесли, все унесли. Буквально через день случайно вышел на улицу. Было пятнадцать минут десятого. Вышел, четыре дома пустые сзади нас. Два человека уже ходят. Позвонил соседу, Юрий позвонил. Я говорю, выйди уже. Покуда мы собрались, я в тапочках был, они чухнули. Вот, говорит, скотина не спит. Повторно пришли. И тот же ночь той улицы, сорок второй чи сорок третий дом, тоже грабанули и сажик, сажик сожгли. Ну, ну, ну к чему мы идем вообще? Я не, я не понимаю.
Пускай обращают на этот самое, на заброшенные дома.
Подпалили просто.
У нас возле, я по Тельмана двенадцать живу, заброшенный дом.
Ну дайте кого-нибудь эти дома, пускай кто-то живет.
Уже забори ламають і йдуть другий раз. Нас те ж саме обікрали тисяч на п'ятнадцять-двадцять.
Люди впевнені, що розквіт злочинності у районі відбувається через те, що освітлення на вулицях вже давно немає.
У нас вообще ни одного фонаря Потемкина.
Нема, нема, нема.
Ни одного. Люди йдуть з Метіза, не можна відкрити двері. Скоро отказується під'їжджати. Хіба нельзя, депутати, правда, і хто у нас участковий? От хоча б ми його побачили, узнали.
Получается на, на какой-то на Шанхай. У нас не освещение.
Не освітлення ні поліції, нічого.
Вообще, вообще.
Доведені до відчаю люди написали листа на ім'я міського голови, а також міністру внутрішніх справ України Арсену Авакову. А поки ж зібрались разом для того, щоб і в рідному місті їх почули та допомогли. На зустріч запросили міську владу, депутатів та правоохоронні органи.
Я дзвонила вчора, мені сказали, прийдемо, і, е, я так поняла, замначальника прийде, і участковий наш. Всіх при- і ісполком я приглашала. От виходить, що прийшли ви і депутати. І все. Поки все, поки я нікого не бачу більше.
А з виконкому кого запрошували?
Ну, должен прийти с- секретар міської ради. Должен, обіщав. Ну, нема нікого. Субота, розумієте? Ніхто не хоче тратити своє вихідне время.
Двоє депутатів міської ради на збори таки прийшли та пообіцяли допомогти.
Ну, во-первых, мы сегодня хотели бы здесь увидеть какого-то представителя правоохранительных органов. Очень бы хотелось бы с ним пообщаться и решить это как-то совместно. Вот. Если у них э, как бы нехват, нехватка в кадрах или что-то такое, мы бы могли выделять каких-то людей, жителей этих микрорайонов, и создавать какие-то патрульные группы. Потому что явно здесь работает какая-то группировка, и, наверное, профессионалы, потому что даже вот я, э, вот, э, вникая в этот вопрос, э, я поняла, что предварительно, вот смотрите, в основном вот этот район, я тоже здесь живу, травят сначала собак. Почему-то вот умирают собаки, да? Так как я еще волонтер э, в общество защиты животных, вот, меня этот вопрос тоже как бы э, заинтересовал. У меня собака вот э, недавно, ну буквально месяц, наверное, назад. У соседей я смотрю, и очень часто и много вот здесь в этом районе начали погибать собаки.
Люди кажуть, що нема світла на вулицях, саме тому ось така безнаказаність крадіїв. Ви як депутат плануєте вирішувати цю проблему?
Так, вирішую. Я сам живу в цьому районі на вулиці Гвардійська. Е, Я підготував депутатський запит на м, комунальне госо- господарство. Е, В понеділок я його зареєструю в Верхов...
На управління Ж К Х?
Управління, так, на вико- виконуючі обов'язки. Саме вони займаються е, проєктуванням, в- у них є право е, складати угоди е, з спеціалізованими підприємствами, які е, виконують е, роботи ці по м, зовнішньому освітленню.
Скажіть, ну вже е, бюджет же ж сформовано, так, фактично, його будуть затверджувати через кілька днів. Там е, передбачені ці кошти чи ні?
двадцять третього числа буде сесія. Я до двадцять третього числа з'ясую це питання. Я не в бюджетній комісії. Мене включили до комісії е, житлово-комунального господарства. Там, е, там теж, теж дуже багато проблем. Е, Ну, будемо пробувати вирішувати. Те, що касається правопорядку, цих по- пограбувань, ну да, дійсно, ми не знаємо свого м, участкового міліціонера. Я його в глаза не бачив ні разу тут. Я не бачив, щоб тут колись були якісь патрулі, хтось десь в якійсь ви- ночі чи там вечором е, слідив за цим порядком. І будемо вирішувати разом з колегою.
Решать. Народ так не оставит, конечно, этот вопрос. Все напуганы, вы посмотрите, какой ажиотаж.
На візит поліції люди вже й не сподівались, коли лише через годину дільничий інспектор таки з'явився.
Вибачте за запізнення, але як повідомили, так і прибіг. Голився на ходу, одівався на ходу. <laughs>
Набирала вас, шукала.
Та ні, це просто жительниця.
Е, лейтенант поліції Якименко Дмитро Миколайович. Ваш дільничний інспектор поліції.
Як там ваша поліція шевелиться? Чи крадіжок, пограбувань, крадіжок.
Крадіжок ви маєте на увазі, да? Я як дільничний інспектор поліції, в мене знаходяться матеріали, ті, які не вбачають кримінального складу, злочину чи правопорушення. Там мене, понімаєте, якби спочатку направляють, якщо вони не бачать, то есть людина, ну, дивіться, там проникли, ну, не проникли, а от вільного доступу заволоділи там велосипедом. Але на даний момент, коли це сталося, в людини не було документів на цей велосипед. Тобто, що унеможливлює встановити це цієї людини велосипед, чи іншої людини, чи е, скільки він вартість велосипеду.
Делать, ой.
Ні.
Прекратить это все. О чем вы нам рассказываете?
Нас уже д- в, это, в августі місяці обікрали, ні разу не визивали. Предоставляли документи, все, все предоставляли.
Якщо ви предоставляли, дивіться, якщо ви предоставляли всі документи, пожалуйста, звертайтеся в о, відділ поліції до чергової частини і відслідковуйте.
На кожну крадіжку.
Який у мене може документ на велосипед, коли я єлі паспорт знайшла свій?
Дивіться, скільки людей. Як міліція захищає своїх громадян? Поліція.
Та е, міліція, поліція, як не називай, я...
Дивіться, відпрацьовується.
От перемінними слова і ми
От слухайте, всі, всі матеріали, всі повідомлення, те, що вони реєструють, це одне, вони передаються по службам. Всі люди, які задіяні, вони займаються, проводять отработки території, проводять е, про, про перевірку особ, які повернулися з місць позбавлення волі. Одне, що я вам скажу, треба всім разом. Якщо десь поба... ви всі знаєте кожного, де хто прожива, як ви сказали, де хати заброшені. Правильно, все.
Так.
Дивіться. Роздається, от ви кажете, вуличкома телефон, там голови комітету. Я дам кожному бажаючому свій мобільний телефон. Будемо зустрічатися, будемо бачити. Пойміть правильно.
А якщо людина подзвонить вам вночі, коли до неї залізуть у двір, ви відреагуєте?
Якщо людина от, каже, що не може дозвонитися на сто два, я лічно буду дзвонитися.
Зять дзвонив в міліцію, вони кажуть, як буде в те за, за забором, що хочете й роби, хоч і вбивай. Отак міліція відповідає.
У нас слідчо-оперативні групи заступають кожні сутки. Хто це був з працівників поліції, я не знаю. І хто це таке міг сказати, я теж не знаю.
І ще. Хорошо, допустим, це язики, як то кажуть, довгі. А іще, що люди замітили, що ці три чоловіка їздять на мотоциклі і якоби їдуть в сторону Мар'янівки, ну, возможно, вони прячуться в гаражах. Кажуть, що є там точка яка-то в гараже, де це ж проще накрити їх там.
Проще, если, дивіться, є, е, если, е, давайте так, от є бува, бо люба інформація. З цією інформацією ви можете просто писати заяви, на які повинні реагувати.
Чому не допомогли ось на протязі двох місяців? Нікому ще не допомогла поліція.
Є матеріали, які були зареєстровані.
Та з реєстрацією ми вже
Ні, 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 то понятно. Дивіться, є в слідстві. В слід...
результати які.
Ті матеріали, які в слідстві знаходяться, я не знаю їхні, е, я не знаю, про що про них. Це вам потрібно звертатися по кожному, по своїй заяві до чергової частини, щоб вона вам віддала відповідь, за яким номером.
А ви на що тоді?
Тож ви не в силах допомогти цим людям?
Як це в силі? Я в силі забрати будь-яку позитивну інформацію в даних крадіжках, там, хатніх крадіжках, будь-яких крадіжках, будь-яких злочинах та правопорушеннях, передати це вищестоящому начальству, приєднати до матеріалу і допомогти для розкриття даного злочину. Щоб дане питання вирішувалося, треба тісно співпрацювати з дільничним офіцером поліції.
Конкретно, що їм треба робити?
Звертатися, звертатися.
Вони звертаються, казали, що викликали міліцію, досі нема ніякої реакції.
За дане питання вам повинен відповісти начальник поліції. Хто приїздив, хто був на сутках в добовому наряді в той час, підняти номер заяви та повідомлення і дати людині конкретну відповідь. Ілі людині потрібно з даного питання звернутися до чергової частини, задати питання, де моя реєстрація, я зверталася тоді, тоді, такого-то часу, по такому-то поводу.
А ви як дільничний можете посприяти цьому питанню?
Можу посприяти, я з удовольствием буду сприяти любому вопросу.
А чому ви до сьогоднішнього дня не були в курсі цієї ситуації, да? Що тут таке коїться?
Дивіться. До мене лічно, от з усіх людей ніхто не звертався. Хоча, якби я приблизно біля року на даній дільниці знаходжуся. Да, в нас немає дільничного ну, пункту поліції, ми знаходимося на Горького дванадцять. Ну там все-таки знаходиться розклад нашого прийому, ми там знаходимося. Тобто, якщо було б бажання, можна було б знайти.
Отже, це люди повинні були вас шукати, да? Вони кажуть, що е, за рік вас не бачили ні разу. Чому так сталося?
Ні, дивіться, так сталося на даний момент, я вам поясню. От кажете, мене не бачили. Я, наприклад, проводив профілактичну роботу з особами раніше судимими, з різними кандидатами. Багато матеріалу було собрано різного характеру по даному участку. Ну дивіться просто, якщо людина не звертається, у мене, да, є, я повинен проводити сходи громадян, я повинен е, звертатися, тобто, офі-, як вам, дивіться, поясню, е, то есть, Ось, по операції «Візит» вона у нас проходила по, ну, ще по, полі, по міліції. Тобто приходити, знайомитися. По тим матеріалам, які були на обслуговуваній дільниці, іменно в ц- ну, на даних вулицях, там, я знаходився, я, ну, пойміть правильно, я один просто не встигаю. У нас обезпечення немає, автотранспорту немає, мототранспорту немає, все ногами.
Дивіться, ну ви вже в курсі ситуації, ви познайомились з людьми. Е, Які ваші наступні дії? Ви гарантуєте людям, що вони нарешті перестануть боятись і е, ось це беззаконня, воно буде зупинено?
Я гарантую, якщо ми будемо разом це робити, будуть люди мені надавати інформацію. Я буду обов'язково приходити до людей, спрашувати. Навіть є люди, в яких немає мобільного телефону, немає зв'язку. Нічого, є. І улічком, і сусіди.
А ось,
І пойміть правильно, ми будемо разом. Чим ми будемо тісніше співпрацювати, тим буде ширший результат.
а ось як людям захистити себе от в ту мить, коли до них залізли у подвір'я? Ось тут бабусі, жінки одинокі. Що їм робити вночі?
Дивіться, якщо проникли до домоволодіння, всякими способами визивати поліцію, наряд. Самим ні в коєму разі, це навіть по любим інструкціям, ні в коєму разі. Ви не знаєте, що це за людина чи особа проникла до вас. Якщо бачите, будь ласка, сповістіть. Не дозвонилися, як ви кажете, на сто два, дзвоніть на сто три, на сто чотири, на любу службу дзвоніть, на любі номера, які ви знаєте. Якщо ви не зможете дозвонитися на сто два, я дозвонюсь, не дозвонюсь, я прийду. Я обов'язково повинен відреагувати по, заку-, по чинному законодавству.
Навіть вночі, в неробочий час ваш.
Навіть вночі. А в мене нема неробочого часу. У нас служба, <laughs> пойміть правильно. Тому, якби, навіть якщо я з якоїсь причини не зможу прийти, то я обов'язково должен передати ваше сообщення чергову частину. Обов'язково.
Ну що ж, сподіваємось, що на проблеми цих людей нарешті відреагують. І правоохоронні органи, і міська влада наведуть лад у цьому мікрорайоні та зупинять беззаконня.